Так, всім привіт. Трошки вирішив доробити свого лабораторничка акумуляторного, а саме вивести йому балансні провода, щоб воно було підкривати батарейку, якщо щось не так з нею буде. Бо, ну, якби вже 2,5, може 3,5 роки йому, і батарея ні разу не балансована взагалі. Тобто заряджається тільки від рідної зарядки. Ось такої малишки. 21 вольт, 800 мА. Ну, тобто воно там включається, буває на сутки на двоє, воно його заряджає. По конструктиву, це моя версія Міандри, ну, автора каналу Речет, тільки плату розводив я під себе, так як я хотів. Токовий шунт тут нержавійка плоска. Дросель винесений аж бог зна куди, для того, щоб він нормально охолоджувався. Тут в мене використовується батарея від шуруповерта 18 вольтовий типа. Ну, там 21,2 вольта, здається, максимум. Короче, 5S 1P була батарея. Я зробив 5S 7P. Тобто 6 рядів, то 6 баночок до кожного ряду додав я. Тобто 7 на 5, 35 банок всього. Провода, які йдуть на регулювання струму напруги, вони йдуть екрановані. Це провода з якихось старих магнітофонів китайських, але екранування там нормальне було. Може видно буде трошки. Я просто закрутив вже його в бублик, цей самий провод, ну, екран. Такого макара йде. Тобто, по суті, батка, міандра, вольтамперметр, вимикач, гніздо для зарядки продублював із цим рідним його, два індикатора, стабілізатор струму, стабілізатор напругу, два регулятора, струм і напруга. Все. Ну і зрозуміло, що роз'ємочки. Так, це у нас по рамі, да? Тобто воно там із монітора backplate, так, ну, backlight, тобто монітора був. Я з нього з стекла вирізав собі таку платформочку по розмірам, щоб вона в мене влізла в даний корпус, який в мене є в наявності. Він такий ось профільований. Тут ставив два болта, тут і там, щоб вони, ну, щоб була йому опора. І це все діло сюди просто заїжджає, як на рейсах.
Тут, ну, там болти вперлися. Тут зверху виходить просто така ж сама, ну, з того самого скла вирізана мордашка йому, яка вставляється просто в натягом. Вона тут вирізана з маленьким натягом, щоб вона сюди вставлялася. Ну, забивати, звісно, треба молотком його. Але після вставки воно вже нікуди не подає. Я його і тряс вже, що хоч йому робив, але воно тримається. О, можна навіть без молотка, оказується. Я і не знав. О. Все. Морда на місці, все працює. Так, що у нас там? Струм нулі, да? 27 вольт. А ця батарейка зараз заряджена і балансним проводом я ще зарядив ще дві баночки, бо були трошки не дотягували. Беремо любиміший інструмент, надіжна перемичка. Втикаємо. О, і пішли по струму. Десь не контачить трошки. Так тут він 20 ампер давав у мене. І так хай характер писку міняється. Це називається свій час не допрацював з зворотніми зв'язками. Так, щось помінялось. У мене він був 20 ампер не був. Чому це він що на коротке навантаження так погано реагує? А, все нагрівся. І в ноль стає. Ось, в ноль. І там в ноль. Від нуля до максимуму, що батарея може дати. Коротше, що я вам скажу? Сюди я поставив шотки 30 чи 60, 30, чи 30, 60, щось таке. В общем, 30 вольт, 60 ампер. Діодна зборка. Там вона стоїть, одна виходна. І виходить, що у мене тут 20, ну, грубо 21,5 вольта, так, самий максимум при цій батарейці. І шотки цей він, ну, він сам по собі такий мощненький, він не гріється. І напруги якраз немає більше напруги, там, чи можна дати цій шотці. Воно все чудово працює.
Для дома, в принципі, ну, я рідко користуюся більше 14,4 вольт. От рідко. Коли треба, беру другі блочки. Тут ось воно так воно ззаді виглядає. Воно все продувається в автоматичному режимі, але що я вам скажу, що ну, не гріється він особо. Я за цих 3 роки, може, раза 3, може 4 чув, як вмикався за кулер цей. Просто. Він практично ніколи не працює у мене. Хоча ребра стоять горизонтально, а не по вертикалі, да, щоб була конвекція, щоб воно там все провівалося. Ну, я вам кажу, що він в мене практично не працює. Тут анодований алюміній, доволі такий цупкий, крепкенький. Ствол, звісно, я на нього не ставав, але міцненька така штучка, бо я колись її сверлив, треба було мені вставити сюди оці ноги, то я добре з ним помучився. Батка, вона замотана в картон, глянцевий картон, тобто який блистить з одної сторони, блистячою стороною до батарейки, потім вона обвернута малярним скотчем тугенько, і потім малярним скотч вже приклеюється двостороннім скотчем до цієї основи, скажімо так. Тут ще ось є такий проміжок по пальці, колись хотів вбити сюди якогось а-ля фонарика, щоб такого поставити можна було от просто вертикально поставити, і щоб воно світило там в бік. Але потім вирішив, що воно мені не дуже треба. Тоді ще були мирні часи, коли я робив його. Тоді ще не було так все актуально, як зараз. Але зараз можна додати сюди пару стрічок і буде все добре. Так, по режимам індикації. Вмикаємо світло. О, вмикаємо. Так. А що тут індикація не працює? Дивно. Значить, неправильно вставив. Ладно, ще переставимо 5 сек. І так, наша пісня гарно нова. Ось у нас стабілізація. Це йде обмеження струму, так? Це йде обмеження напруги. Тобто, ага, фокусу немає. От, вперлося в напругу батареї, загорівся індикатор. Він прям так не дуже так видно, як на телефоні. Це стоїть лазерний діод з мишки із спиленим верхом. Доволі яскравий такий сам по собі.
Така ось штука. На морді врізане гніздо, і зсередини включені два шурупчика. Два однакові гнізда було, не купляв я нічого, просто в мене такі були. Вони нормальні, вони багато витримують струму. Зробив собі позначку D мінус. D мінус, не D плюс. І така ось штуковина. Вона виручає вже не один рік. Одну руку можна п'яти, все нормально. Так що повертаємо її на її законне місце. От так вона в мене живе. На ній стоїть станція. Скрізь стоять ножки, щоб воно ніде там не їздило. Так, де там ось. Тут теж ножки. Є тут ручка, за яку можна тягати його, якщо треба. Така штука. Нормально, виручає. Колись дуже сумнівався довго, чи робити, чи не робити її, але вирішив, що треба. Ви знаєте, не помилився. Виручає. Удачі вам.